Всім привіт! Дякую, що натиснули на це відео. Починаю знімати новий влог. Сьогодні понеділок. Я прийшла з першої роботи. Зараз у нас чотирнадцять годин двадцять хвилин. На другу роботу ще мені рано їхати, тому я заїхала додому, вирішила поскладати посуд, який вчора помила. Вчора взагалі я така хозяйка, в квартирі все поприбирала, попилисосила, підлогу помила. Прям м, сьогодні зранку встала і так приємно, коли чистенько. Ні, ну воно і було нормально, але вже не дуже нормально. Значить, що я планую зараз робити? Хочу все тут поприбирати і спекти коржі, бо треба зробити тортик. У мене, знаєте, цей тиждень буде такий цікавий, верніше не тиждень, а четверг. Буде незвичайний день. Якщо ви додивитеся це відео, то ви дізнаєтеся, чому ж четверг такий незвичайний. <laughs> Мотивую вас дивитися відео до кінця. От, хочу зробити медовий тортик. Зараз спечу коржі і, напевно, все на цьому. Поїду на другу роботу. От, а вже сьогодні ввечері або, можливо, завтра, після роботи вже змащу кремом, а потім а, залью шоколадною помадкою і дещо напишу на тортику. Все вам покажу. Рецепт медового торту, на жаль, він є, але в моїх відео. Я ніяк не можу змонтувати цей рецепт, щоб опублікувати на каналі. І дуже такий простий, класний медовий торт. Я його вже декілька років поспіль роблю. І рецепт я ще знімала, коли жила в Україні в місті Рівному. І от він до сих пір у мене знаходиться в папці. Ніяк не доходять руки, щоб Змонтувати це відео, тому що треба його озвучувати. А я не люблю відео озвучувати. Для мене це дуже важко, не з першої попитки все виходить, я починаю нервувати. Ну, коротше. Але я обов'язково поділюся з вами цим рецептом. Не сьогодні, колись. А сьогодні просто покажу вам трохи, як я буду робити коржі. До речі, оця духовка, я ще нею ні разу не користувалася, тому випробуємо з вами духовочку в новій квартирі. Що ще хотіла сказати? Що ще хотіла сказати? Забула, що хотіла сказати. Що хотіла? А, бутилка. <laughs> Моршинська. Купувала в Україні. Шкода бутилку викидувати. Це теж така пам'ять, згадка з України. Тому я її буду використовувати, щоб наливати сюди водичку і кудись брати з собою. Я її помила, вона висохла, так що можна використовувати. Але я щось хотіла вам сказати точно не про бутилку. Верніше, пляшку. Вибачте за мою українську. Коротше, <laughs> хорош говорити. Бажаю вам приємного перегляду відео. Скільки майже п'ять годин вечора я прийшла на другу роботу. Не дуже хочеться, звісно, але треба.
До речі, мені дали ось такий новий возик. Верніше дали. Я попросила, бо поки я була в Україні, за мене працювала тут Алочка, і на старому возику геть колеса відпали. А вода розлилася у ліфті. Добре, що в шахту <laughs> не полилася, вона швидко прибрала. Коротше, була катастрофа. Тим возиком могла керувати тільки я. Тому я приїхала і попросила собі інший. Він був новий, але із-за того, що такі, знаєте, пластмасові колеса, ну, чесно кажучи, не дуже зручно. От я вже другий тиждень з ним працюю, і мені не дуже подобається, але що робити? Просила, нате вам. Все. Буду працювати. Скільки у нас годинок? дев'ятнадцять десять. Нарешті свобода. Так і живу. На двох роботах я вже вісім місяців. Уявляєте собі? Думала, піду там на трошки. <laughs> А трошки затягнулася на довго. Не знаю, скільки ще буду працювати. Отак от. Важкувато, іноді не хочеться. Але поки що попрацюю. Не знаю скільки, але попрацюю. Дивіться, які класні будинки тут навколо. Небо таке гарне. Погодка класна, не жарко, не холодно. Гарний дитячий майданчик.
Взагалі тут затишно. Зайшла в магазин Lidl, треба дещо було докупити для торту, зараз вам покажу. Чек на п'ять євро п'ятнадцять центів. Купила білий шоколад, цукор, сир маскарпоне і загущувач для крему. І тепер з магазину додому пішки через парк. Погодка класна. Чого б не прогулятися. Так, у нас через десять хвилин обід. Давайте вам покажу, що наварила, насмажила, нарізала. Яблучка, сливки, нектарин, пару штучок, але він ще не який. Трошки випічки, помідорки, огірки, салат, е, по-корейськи селера з морквою, капусточка квашена. Тут все таке: кетчупи, гірчиця, татарська омачка, соєвий соус, бальзамічний оцет, олія, оливкова. Хліб нарізаний і гаряче. Ось такий у нас сьогодні суп, крем з моркви.
На меню один деруни. По-словацьки це називається зім'якові плацки, і до дерунів йде тушковане м'яско, соте. І двойка, але я її залишила на кухні. Це меню два на сьогодні. Е, лапша рисова з овочами і сиром тофу. Заходила на кухню, бо забула сир. Треба посипати деруни сиром. Ось приблизно так повинні виглядати деруни. Зробила собі кавочку. Зараз одіну рукавички і буду роздавати обіди. Хочете, покажу вам, який у нас ліфт. Бачила, бачила, але такого ще не бачила. Тому, думаю, вам теж буде цікаво. Ось такий він невеличкий. Так, є дзеркало. Натискаємо і дивимося. Прикол. Поруч з дверями стояти не можна. І щоб вийти, треба відчинити отак от раз і виходити. А потім, щоб інша людина визвала ліфт, треба зачинити. Отак. Ще можу вам показати, що принесла сьогодні з роботи. Йогурт ось такий залишився після сніданків. Мандаринки, нектарин, салат з селери, моркви, той, що був на обід. Трохи залишилося не туди і не сюди, тому я вирішила забрати його додому. І взяла ось таку баночку, зніму наклейку і насиплю сюди е, вівсяні пластівці, які нещодавно купила, бо вони у мене лежать в упаковці, в банці, їм буде набагато краще <laughs> знаходитися. Так, і плани, що буду робити. Значить, тут у мене медові коржі, це для крошки, такі обрізочки були. Значить, зараз зроблю крем, змащу коржі і поки все це залишу, Поїду на другу роботу, а потім, якщо будуть сили і бажання, хочу поїхати на домашню групу до Жені. Такий влог у мене виходить про звичайні буденні дні. Називається «Що бачу, те й знімаю». От зараз я проходжу мимо одного будиночку і бачу, що тут балкони реставрують, щоб у всіх були однакові. І я так думаю, що ще й фарбують, бо вони всі такі біленькі, чистенькі. Так, сюди піду. Тут поруч дитячий садочок. Зараз якраз час, що всі батьки забирають діток. І багато машин, що навіть неможливо пройти. Бачите? Ось такі будуть однакові балкончики. Хочеш, не хочеш, тебе ніхто не питає. Щоб дом гарно виглядав, приходять і роблять. А з цієї сторони вже зробили, бачите? І тепер будинок має гарний вигляд. От зараз п'ятнадцять тридцять п'ять, я йду на автобусну зупинку, щоб їхати на свою другу роботу. І от бачите, які пробки у місті. Звісно, автобус не приходить за розкладом, і на дорогу я витрачаю більше часу, ніж я б їхала, наприклад, о дві години дня або ввечері після шостої.
Ось такі всюди пробки. Хоча місто невелике, в принципі, це не Київ, але пробки є. Вон, бачите, прапор України біля школи висить. Так, сьогодні я вільна від всіх робот, чому дуже рада. Справилася сьогодні раніше, ніж вчора. Два поверхи поприбирала за годину п'ятдесят хвилин. В середньому у мене виходить десь отак от дві години. Все залежить від кількості людей, які були на роботі, ну і від того, як вони все забруднили. Це якщо я не пилососю. Якщо треба ще пилососити, то це точно не дві години, а чотири і п'ять. Буває по-різному. Значить, що ще я хотіла сказати? Ага, я завжди одягаю годинник на руку і слідкую за часом. У мене вже відпрацьована своя тактика. Я знаю, через скільки хвилин я повинна бути в якій частині коридору, наприклад, або кабінету. І якщо я бачу, що я не встигаю, то я пришвидшуюсь. Якщо б я не слідкувала за часом, то я б дуже довго все прибирала. Тому ось так. На початку було дуже важко. Я взагалі там прибирала по чотири, по п'ять годин. Ну, знаєте, поки під себе поприбираєш, а потім вже просто підтримуєш чистоту. Значить, так як я звільнилася раніше, у мене є час для того, щоб зайти в магазин і щось купити. Щоб не прийти, як ото говорять, знаєте, з пустими руками на домашню групу. Зайдемо в магазин Білла. Тут я дуже рідко буваю і, чесно кажучи, навіть не знаю, що тут такого можна купити. Дивіться, які квіти. Вони мені, звісно, не потрібні, але просто покажу вам.
От, наприклад, такий букетик коштує скільки? вісім дев'яносто дев'ять. Ось такі з сердечком. Дивіться, які прикольненькі. шістнадцять дев'яносто дев'ять коштує такий букетик. І подивимося, яку ціну тюльпанчики. Малесенькі такі, гарнесенькі. три дев'яносто дев'ять. Ось такі тюльпанчики. І помідори теж продають поруч з квітами. Так, добре, йдемо далі. Бананчики по євро дев'яносто дев'ять за кілограм. Зеленіна словацькою мовою нашою овочі. Я знаю, що я вам вже говорила про це, але я вирішила ще раз сказати новим глядачам. Ого, тут у нас черстве салати. Черстве – це свіже. <laughs> А по-нашому черстве – це черстве. Так. Слухай, прикольно, тут і відділ кулінарії є. Пару разів всього була у Білія. Скумбрія копчена дванадцять дев'яносто за кілограм. Удіна словацькою мовою, а нашою копчена. Так, щось таке потрібно, печиво якесь. Тут у нас чай і вибір такий непоганий, я вам хочу сказати.
Ви подивіться, яке авто. Прикольно. Так, я на місці. Мені треба ось цей перший будинок. Там такий класний вигляд з вікна. Якщо не забуду, то покажу вам. Три ліфта в будинку. Охорона сидить на першому поверсі. Ніяк-небудь. Жалюзі зачинені. Але я вам все одно трошки покажу. Отам прямо це стадіон. Гори видно.